Побудова спроможних територіальних громад, повноваження органів місцевого самоврядування, система виборів депутатів та голів сільських і селищних рад, а головне запровадження концепції адміністративно-територіальної реформи – ось далеко не всі питання, які обговорювались на офіційному засіданні правління Хмельницького регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад.
На сьогодні ми маємо перший проект цього документу, в якому знайшли відображення ті ідеї та ініціативи, які стоять, так би мовити, сьогодні на часі. Реформа самоврядування, нав'язана людям, як то кажуть, зверху, не матиме успіху. Дуже важливо, щоб такі зміни мали розуміння і реалізувались в регіонах. Я кажу реально, там, де живуть люди, тоді ми будемо з вами мати підтримку, будемо мати успіх. Ця реформа торкнеться кожної людини, кожної сім'ї, кожного підприємства і кожного регіону.
За словами голови Волочиської районної ради Леоніда Шиманського, у ході реформування у районі вдалося реалізувати чимало серйозних проєктів.
Завдяки, напевно, всі ми розуміємо, тільки голові, його розумінню, завзяттю і наполегливості, такий 20-річний довгобуд став до ладу. На сьогоднішній день у нас операційний зал європейського рівня на завершенні. І ми планували до 24 серпня, до Дня Незалежності його відкрити. І, напевно, воно так і буде. Хоча є певні труднощі, ви всі знаєте, особливо зараз знають про це сільські, селищні голови. Слід сказати, що проплати досить трудно проходять через казначейство, це ми все знаємо, але все-таки ми робимо все необхідне, щоб це воно, ну, відповідно відбувалося.
Проведення адміністративно-територіальної реформи необхідне та повинно відбутись у найближчий час, зазначив директор Інституту громадського суспільства з питань науки та розвитку, національний експерт Ради Європи Анатолій Ткачук.
Концепція на сьогодні така, яка може бути. Її варто приймати, тому що часу вже немає. Потрібно розробляти закони. Концепція – це не закон, це загальні абриси. І тому там може бути купа різних претензій до стилю викладення. А за законами, от там вже треба працювати серйозно.
Експерти зазначають, що саме за умови мобілізації величезного потенціалу місцевого самоврядування існує реальна можливість залучати пересічних громадян до вирішення спільних справ громади і держави, що дозволить врешті-решт перетворити села та селища Хмельниччини на осередки життя гідного сучасної європейської країни.